Христу. Давайте присядемо, будемо уважними до слова. Я сьогодні хотів би порозмірковувати на основі Біблії над такою темою, як праведність. Що таке праведність? Яка є праведність? І взагалі потрібна вона нам чи ні? Як до цього прагнути? Звідки це брати взагалі? І почнемо ми наші роздуми. Попрошу відкрити вас 10 розділ послання до римлян. Ми прочитаємо три вірші для початку. Апостол Павло, пишучи римлянам, пише такі слова. «Браття, бажання мого серця й молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом». І третій вірш ключовий, на якому я би хотів зупинитися та будувати свою проповідь, він звучить так. Вони бо, тобто ізраїльський народ, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорилися праведності Божій. І саме на тему праведності, що таке власна праведність, звідки вона взагалі взялася, або таке розуміння, як наша самоправедність, як невід'ємна частина нашої, не те що природи, а взагалі звідки воно походить. І для того, щоб це краще нам уявити, зобразити, давайте повернемось на самий початок. В буття до історії про Адама і Єву, про гріхопадіння. Бо в цій історії насправді дуже яскраво показана вся суть Євангелії. Відношення людини до Бога, відношення Бога до людини. І що ми бачимо в цій історії? Ми бачимо, що Адам, коли до гріхопадіння, в нього були чудові відносини з Богом. Вони спілкувалися щоденно. Ми бачимо, що коли Адам згрішив, що відбувається або що сталося з Адамом? В Адама війшла гріховна природа. Щось таке, що він ніколи раніше не відчував. Щось таке, що викликало в нього огиду. Це вже був трохи інший, не трохи, а зовсім інший Адам. І оце те, що ввійшло в нього, воно зруйнувало все, що було. Воно зруйнувало в першу чергу відносини Адама або людини з Богом, людини з людиною. І що відбувається, коли ми читаємо, що Адам пав як людина, згрішив, і гріх війшов в Адама, то Адам, коли подивився на себе вже в світлі цього гріха, це, наприклад, одягнув чорну футболку як прообраз того, що наскільки гріховна наша природа є по своїй природі, ми гріховні, гріх є в нашому тілі. І навіть чорний колір, ну, ви розумієте, це не колір навіть, да, вважається. Чорний – це називається матерія або поверхня, яка не відбиває світла взагалі. То навіть прообразно показується, що чорне – це те, що не відбиває світла, навіть Божого світла. То ось Адам, коли побачив себе, ось такого, який він став, що він написано? Він побачив, що він нагий. І він що починає робити? Він починає прикривати цю свою наготу. Він хоче якось оцю огиду, яку він бачить в собі, якось прикрити. Давайте я вчора спеціально ходив по парку, збирав листя такі праведності, для того, щоб вам показати, як це насправді виглядало. Ми читаємо в книзі «Буття», в 3 розділі, 7 вірш, що Адам собі та Єва, вони шили собі опаски. Цим самим він хотів, намагався своїми зусиллями або своєю праведністю якось закрити оцю огидну гріховну природу. Ну, на що перше? Давайте на серце, да, написано, як прообраз. Воно в нас саме іспорчене, лукаве, хочеться його прикрити. Але насправді я би, якщо так говорити друге, то я би листок, мабуть, нацепив на рота <laughs> або на язик. Як і пише язик дуже у нас. Ось дивіться, що я роблю. Я цими листками намагаюся закрити оцю свою гріховну природу. Так? Бачите, вона навіть впадає. Це треба зусилля прикладати для того, щоб закрити свою гріховну природу. І що відбувається далі? Ось мені вже здається, що я вже не такий огидний, не такий гріховний. Оці листки самоправедності, вони, власне, мене самого вже показують в якомусь кращому світлі. І коли я приходжу до Бога, якби з цими листками самоправедності, то це намагання того, що якось виправдати себе, покрити ту гріховну природу, гріховність, яку падіння своїми власними зусиллями, своїми власними ділами. І знаєте, є дуже один символічний момент в цій картині гріхопадіння. Я поки походжу в цих листках, якщо ви не заперечуєте. Мені подобається виглядати краще перед Богом та перед людьми. <laughs> То одним із символічних моментів, що звертається Писання, вони шили фігове листя. Зверніть вашу увагу, в Біблії, в раю, Бог не називає на ім'я жодного рослини жодної. Навіть плід, який Адам і Єва з'їли, він не має назви. А це листя, це дерево, воно єдине, яке має назву. Я точно з певністю можу сказати, що в райському саду були фігові дерева, тому що з фігового дерева Адам та Єва собі зробили опаски. Який це сильний прообраз і в чому він заключається? Фігове дерево Бог часто використовує як прообраз ізраїльського народу. Як прообраз ізраїльського народу в чому полягається? Що він каже, ви як те дерево, яке повністю покрито листям самоправедності. І за цією самоправедністю вашою ви відкидаєте мене, Бога. І якщо ми говоримо, що людство сьогодні у вигляді Адамова природа, яка все людство успадкувало, незалежно, віруючий чи невіруючий, в гріховній природі нашій свойственна ця характеристика і продовжується. Що мається на увазі? Виправдовувати себе, якось себе показати краще, ніж ми є. Нам важко, як людям, взагалі визнати вину. Адам визнав свою провину перед Богом? Ні, не визнав. Адам попросив пробачення перед Богом? Ні, не попросив він пробачення. А що зробив Адам? Адам почав виправдовуватися. Як виправдовуватися? Каже, це дружина, жінка. Каже, це вона винна, вона мені дала, я їв. І не просто виправдовувався, він каже, цю жінку ти мені дав. Послухай, я собі вночі спокійно спав. Ну, не вночі, ночі не було тоді ще. Але я спав, прокинувся, і переді мною ти дав мені дружину. Тобто, але насправді це була велика благодать для Адама, що йому була дана дружина і була дана людина, з якою він міг спілкуватися. Бо, як написано, недобре бути людині самому. Зараз нас 8 мільярдів, і така ситуація, що навпаки інколи хочеться втікти від людей. Христос втікав на самотні місця для того, щоб побути подалі від людей. Тому, але це благословіння. До чого кажу? Що Адам не визнає своєї провини, Адам намагається приховати свою провину, виправдати себе своїми оцими, ну, як прообразно, листками або виправданням. Я можу на власному досвіді колишньої своєї роботи вам засвідчити, що людини не зізнаються у своїх вчинках. Людині важко взагалі так признати свою вину.
Я колись працював слідчим. Це взагалі була кар'єра моя, вся моя мета на те, що я деякий час працював слідчим. Я працював з злочинцями, і жоден із злочинців, жоден не визнавав своєї вини. Хоча Кримінально-процесуальний кодекс передбачає, що є така процедура, вона називається обставини, що пом'якшують або обтяжують покарання. Тобто людина зробила злочин, але є передбачені обставини, які можуть полегшити або пом'якшити покарання. Один з таких і найперший пункт стоїть в Кримінально-процесуальному кодексі, воно називається щире каяття. Якщо людина визнає, щиро кається, що вона вчинила цей злочин, то їй дається менше покарання, бо там, наприклад, за кожен злочин є там від 2 до 10, умовно кажучи. Якщо людина щиро покаялася, нема обтяжуючих обставин, то їй дадуть більш-менше покарання. Але все одно ніхто, людині важко визнати, бо визнаючи свою вину, ти визнаєш, що ти не правий. У нас в людях з гріховною природою є таке найбільше – це гординя. Гординя визнати свою неправоту. Нам легше виправдовуватися, постійно виправдовуватися, а не просто визнати свою провину. Це дає свій відбиток, і це є наше відношення по відношенню до Бога, виправдовуватися, і по відношенню до людини. Коли ми сказали про ізраїльський народ, то здавалося б, ну добре, людство, в Адамі всі згрішили, всі закриваються своєю праведністю, невіруючі люди, подібно образу Адама, вони закрилися своїми листками самоправедності і сховалися в кустах Бога. А Бог ходить та шукає, каже, де ти, Адаме? Або, як казав Христос, каже, ніхто до мене не може прийти, якщо Бог не притягне його до мене. Тому ось така картина світу. Ось такі ми, і, здавалося би, ізраїльський народ може комусь видатися, це ж Божий обраний народ. Хто не хто, але Бог їх вибрав, Бог був серед них, вони якби повинні якось відображати цю праведність. Або якось, може, нам здається, що ізраїльський народ, він чимось кращий, ніж всі інші народи. То коли ми говоримо про ізраїльський народ, варто зрозуміти, що ізраїльський народ ті ж самі, це були такі ж самі люди. Бог не вибрав ізраїльський народ, тому що сказав, оце найкращий народ, він найсильніший, найміцніший, найкультурніший, найрозвиненіший, найправедніший. Ні. Коли Бог вибрав ізраїльський народ, він його вибрав, написано, я тебе вибрав, коли ти ще був навіть не народом. Ізраїльський народ був тоді просто купкою, якщо можна так сказати, рабів, полонених єгиптянами. Але Божий принцип, він діє всупереч всій логіці людській. Бог вибирає немічне цього світу, якби нічемне цього світу, для того, щоб показати на ньому свою славу, і для того, щоб це немічне не могло перед Богом нічим хвалитися або виправдовуватися, що це, мов, я силою своєю, праведністю своєю, ділами своїми або зусиллями своїми досягнув Бога. Весь принцип Євангелії і спасіння благодаті полягає в тому, що не ми досягнули Бога, а Бог досягнув нас. Принцип Євангелії благодаті полягає в тому, що людина настільки неспроможна досягнути Бога, що Бог змушений і спускається на рівень людини, посилаючи Сина Свого, Сина Божого Ісуса Христа, для того, щоб на рівні людського сприйняття відкритися людині, спасти людину, померти за людину, виправдати людину. І це все немає абсолютно ніякої в цьому заслуги людини. Лише Бог. Все Богом, для Бога, для слави Його і силою Його. То, продовжуючи тему ізраїльського народу, Бог вже на самому початку, вивівши ізраїльський народ, в Вихід, книга, 33 розділ, 5 вірш, він каже такі слова. Він каже до народу: «Ви народ твердошиїй». Каже Бог про ізраїльський народ. І такі цікаві слова. Ми співали пісню, що краще один день побувати в домі Господньому, ніж сотні будь-де. Ми не усвідомлюємо, наскільки це велика благодать бути в присутності Божій. Що в нас є така можливість прийти в Божу присутність. Чому? Що каже Бог? Він каже про свій обраний народ, який він вибрав, і він каже, це священство, царственне, це мій народ. Що він каже? Ви народ твердошиї, якщо одну хвилину піду серед тебе, то вигублю тебе. Уявіть собі, наскільки велика, велика святість Божа і наскільки гріховна природа людини, наскільки велика прірва. І Бог каже, що я не можу пробувати серед вас. Ви не можете приходити от, якби в присутність, як ми співали, просто так, тому що ви є грішниками, ви не можете прийти. Каже, якщо я буду пробувати серед вас, то що буде? Каже, я вас за одну хвилину всіх вигублю. І це не питання в тому, що Бог такий, питання в тому, що це ми такі. На що це показував? Для чого Бог це робив і ці прообрази? Що робить Мойсей далі в сьомому вірші? І це знову-таки великий прообраз того, як Бог діє. Мойсей бере скинію, шатер, і він його переносить вне стана. Якщо можна сьомий вірш 33:7 відкрити.
А Мойсей взяв намета та й нап'яв його поза табором, далеко від табору, і назвав його скиня заповіту. І бувало, кожен, хто шукав Господа, входив до скині заповіту, що поза табором. Так само ця скинія прообразно показує, що для того, щоб прийти тепер людині грішній до Бога, вона показувала, що нам потрібна ця скинія, як ми знаємо, це прообраз Ісуса Христа, що нам потрібне те щось більше, не власна праведність, нам потрібно щось, що дійсно може покрити нашу оцю гріховну природу. Тому що далі ми читаємо, наприклад, повторення закону. Давайте 9 розділ, 1 вірш, 4, щоб довго не забирати час, 4 вірш, 9.4, повторення закону. Господь попереджає свій народ. Повторення книги закону – це коли Мойсей перед тим, як ввести ізраїльський народ в землю обітовану, виголошує дуже таку промову. І що він каже? Не скажи в своїм серці, коли Господь Бог твій буде їх виганяти сперед тебе, говорячи, через праведність мою вів мене Господь посісти цей край. І шостий вірш, можна сказати? І 6, 4, 9, 6, дякую. І пізнаєш, що не через праведність твою Господь Бог твій дає тобі посісти цей хороший край, бо ти народ твердошиїй. Дуже на цьому робиться великий акцент. Він каже, народ, якщо ви думаєте, що це вже повстало нове покоління, і вони вже були якось ближче до Бога, що це не те покоління, яке бунтувало, яке 40 років Бог якби пересіював. Це вже говориться до нового покоління. І вона каже, не думай, що ти входиш в обітовану землю, тому що ти такий праведний. Каже, не за того. І якщо підсумувати взагалі резюме ізраїльського народу і взаємовідносин Бога з ізраїльським народом, або показана вся книга, то це не послух. Показується, наскільки ізраїльський народ і людство в цілому також не послух по відношенню до Бога. І в цьому показується, наскільки велика милість, благодать та довготерпіння і любов до людей, в тому числі до ізраїльського народу. Степан у своїй проповіді, Дії апостолів 7 розділ 51 вірш і 52, він, резюмуючи, узагальнює всі взаємовідносини Бога та ізраїльського народу. Що він каже? Перед Синедріоном це він виступає.
Зверніть вашу увагу, ті самі слова. «О, ви твердошиї, люди серця і вух необрізаних, ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви. Котрого з пророків батьки ваші не переслідували. Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками». Ісая, резюмуючи це все, каже, що оце все, каже про ізраїльський народ, що ви намагаєтесь видати як за свою праведність, то він в Ісаї 64:10, він каже, що вся наша праведність, вона немов поплямована місячними одіж. Там написано, в'янемо ми всі, мов листя. Тобто це листя самоправедності, яке постійно в'яне, над яким постійно треба працювати, нове ліпити, нове приліплювати. І він каже, це все не дає ніякого нічого. Але в тому ж 61-му, в наступному розділі, він каже про іншу праведність. І цей прообраз, який показується іншої праведності, це те, що ми отримуємо цю праведність або покриваємо нашу наготу не своїми ділами, не своїми зусиллями, не своєю праведністю, а це робить Бог. Бог, коли дав обіцянку Христа про Месію, яким спасеться, то що робить Бог? Бог ж дає шкіряну одежу. Тобто Бог забирає оцю самоправедність і покриває Адама і Єву шкіряною одежею. Прообраз одягу, як того, що Бог дає як знак нашої праведності або спасіння, вона видна у всій, всій, всій Євангелії. І якщо коротко, декілька буквально прикладів, і буду завершувати. Об'явлення 3:5. Христос каже до Сардійської церкви такі слова: «Переможець зодягнеться в білу одежу». 3:18. Лаодикійська церква, якщо вважати її дійсно, що це останній період перебування церкви на землі, то що каже Христос через це послання? Він каже: я раджу тобі купити в мене білу одежу, щоб задягнутися і щоб ганьбу наготи твоєї прикрити. Та ж сама суть. Прообраз одягу як того, що дається Богом, як те, що ми не можемо заслужити своїми власними ділами або своєю праведністю, але як те, що ми отримуємо по вірі в Ісуса Христа, Його праведність, і Його праведність нам залічена. Я, щоб продемонструвати, я навіть приготував одежу праведності, щоб наглядно показати, як покриває нашу наготу, про яку каже Христос, або наші гріхи, саме праведність Христа. Апостол Павло Галатам каже, що всі ви, хто в Христа хрестилися, зодягнулися в Христа. Це написано 3 розділ, 27 вірш. Що ми всі зодягнулися в Христа. І ось дивіться, що робить Бог. Він, праведність Христа, залічує нам за праведність. І тепер, бачите, моя праведність закрита. Це наводящий приклад, звісно, але тим не менш, ми бачимо різницю між тим, як виглядає наша самоправедність, як вона нас покриває, і різницю між тим, яку праведність дає Бог, або як Бог нас залічує. І ось тепер, бачите, я готовий хоч сьогодні. <laughs> Чому я готовий хоч сьогодні? Що я хороша людина, чи що я там такий праведний? Ні, тому що за мене помер Христос. Тому що все те, що, знаєте, як може задатися запитанням, а як же ті люди, яких Бог називає праведниками? В Біблії багато людей Бог називає вони праведниками. Наприклад, Авраам, да? Бог каже, що це праведник, але останні вірші ми будемо завершувати, Римлян 4, 1, 8. Римлян 4 розділ, перший вірш. Відкрий, будь ласка, Дім. Так, з першого я прочитаю, щоб нам... Що ж скажемо? Знайшов Авраам наш отець за тілом. Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, та не від Бога. Діла, які ми намагаємося принести, показатися, це ми не можемо нічим похвалитися. Він каже, ви маєте похвалу це, але може від людей. Як, наприклад, фарисеї, які все робили для того, щоб мати похвалу від людей. Що бо Писання говорить? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено праведність. Про що говорить Писання? Звідки праведність Авраама? Чому Бог називає Авраама праведністю? Через діла? Ні. А через що? Просто віра. Віра в праведність. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується в праведність. Як і Давид називає блаженною людину, якій рахує Бог праведність без діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. І завершує він цей розділ розділом такими словами, 22-й вірш.
Тому й залічено це йому, Авраамові, в праведність. Та не написано за нього одного, що залічено йому, а за нас залічиться й нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого. Брати й сестри, цими ілюстраціями або наглядними прикладами, що, можливо, вам це запам'яталося, я хочу показати, що коли ми приходимо в Божу присутність, ми приходимо це завдяки жертві Ісуса Христа. Коли ми приходимо в Божу присутність в молитві, ми не повинні з'являтися перед Богом з якоюсь власною самоправедністю, з якимись власними ділами, не приходити виправдовуватися, що ось я такий, а приходити з праведністю Христа. Як казав апостол Павло до Филип'ян 3:19, каже, я вже не бажаю з'явитися перед Богом з власною праведністю. Він каже, але я хочу з'явитися з праведністю Христа, що від віри. Тому, коли ми приходимо до Бога, ми повинні пам'ятати, що все, що ми маємо, все ми завдячуємо Богу. Весь план, все діло, все справа спасіння – це виключно силою Божою, справа Божа і вся хвала, і якби все належить Богові. Нам немає чим хвалитися. Ми просто приходимо такі, які є, визнаючи і віруючи в того, хто оправдовує, в його жертву, маючи його праведність. На цьому моя проповідь завершена. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, ви для себе взяли щось корисне. І давайте ми, як праведники у Христі, встанемо для молитви та помолимося. Я помолюся. Батько Небесний, ми перш за все Тобі дякуємо щиро, непрестанно про Твою любов, про Твою милість, про благодать Твою, яка явилася нам в Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі за ту праведність, яку Ти залічуєш нам, за той одяг, який Ти нам даєш, праведність Христа, в якому ми зодягнені, і за те, що Ти вже дивишся на нас, як на праведників. І в нас в Тебе є взаємовідносини, і ми можемо приходити в Твоє присутність, приходити до Тебе в молитві не з власною якоюсь праведністю, не з власними ділами або оправданнями, а приходити до Тебе з праведністю Ісуса Христа, з Його жертвою, яка нас оправдує. Дякую Тобі за Твою любов. Дякую Тобі за те, що Ти полюбив нас настільки, що помер, коли ми ще навіть були грішниками і не знали Тебе. А Ти вже тоді нас полюбив та помер за нас грішників. Благослови нас нам завжди про це пам'ятати, що ми по своїй суті є грішниками, покриті праведністю та благодаттю Христа. Слава Тобі за все. Амінь.